Курс чудес. Урок триста п'ятий. Є спокій, який дає нам Христос. Той, хто використовує лише бачення Христа, знаходить спокій такий тихий і глибокий, такий незворушний і такий абсолютно незмінний, що світ не має йому аналога. Порівняння замовкають перед цим спокоєм, і весь світ замовкає, коли цей спокій огортає його і ніжно приводить до істини, щоб він більше не був домівкою страху. Бо любов прийшла і зцілила світ, давши йому спокій Христа. Отче, спокій Христа дано нам, бо це Твоя воля, щоб ми були спасенні. Допоможи нам сьогодні прийняти лише Твій дар і не судити його, бо він прийшов до нас, щоб спасти нас від нашого осуду самих себе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.